Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І я хочу сьогодні з вами зачитати від Івана, 8 розділ з 28 вірша по 32. Тож Ісус їм сказав: «Коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив свого самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанеться, тоді справді, справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами молилися за свободу, свободу серця. Я хочу, щоб ми з вами молилися про те, чи дійсно Ісус є нашим Спасителем і тим, на кого ми можемо покладати всі наші надії і всю нашу віру. Давайте перевіримо сьогодні і подякуємо Йому за те, що Він зробив для кожного з нас. І подякуємо Богу за тих захисників і захисниць, які роблять, я не кажу, що те саме, бо річ йде за життя земне, а Ісус нам подарував вічне життя. І все одно я буду закликати, щоб ми дякували Богові за тих людей, відважних людей, які з взагалі незрозумілих причин, чимось надихані для того, щоб спасати нас з вами, наше життя і наших дітей, і дарувати нам щодня мирне небо над головою. Бо не у всій країні війна, не у всій країні йде те, що йде на сході нашої держави. Тому давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі, дякую Тобі за милість Твою і за благість Твою. Я дякую за те, що Ти завжди поруч, і за те, що Ти ніколи не залишаєш. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти любиш і Ти завжди простягаєш свої долоні до нас, і Ти завжди робиш найприємніші речі, хоча інколи ми щось не розуміємо, але інколи ми щось можемо навіть не приймати від Тебе. Але я дякую, Господь, і прошу пробачення за те, що ці інколи бувають в нашому житті, особисто в моєму. Я, Господь, хочу попросити пробачення за те, що інколи не можу зробити того, що Ти хочеш від мене, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти ніколи не залишаєш, Ти завжди поруч і завжди, Господь. Ти надихаєш і направляєш, Ти все це прощаєш, і Ти все, Господь, це, я не знаю, куди ти це діваєш, і скільки в тебе милості, і скільки в тебе благості, але ти завжди, завжди благий і милостивий, ти завжди робиш те, на що Не треба очікувати, бо ми не заслужили цього, але Ти робиш це, я дякую Тобі. Я дякую за воїнів, я дякую за те, що вони боронять не лише кордони як територію, Господь, а за те, що вони дарують щодня нам мирне небо. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти посилаєш ту чи іншу погоду. Дякую за волонтерів, які служать, які допомагають воїнам зігрітися в цей час, нагодувати їх чимось смачненьким, Господь. Я дякую за дітей, які малюють і надихають наших воїнів. Я дякую за ті відео, які роблять ці дітки для того, щоб підбадьорити їх і сказати їм дякую. Я дякую, Господь, Тобі за всіх, за кожного українця, який щось донатить, молиться, Господь, взагалі хоч щось робить для того, щоб перемогти цього ворога тут на землі. Я дякую Тобі за те, що це війна не наша війна, і що це під контролем Твоїм, Господь. Я дякую Тобі за це, за те, що ми можемо Тобі довіритися і мати цю впевненість, що перемога буде за нами, перемога буде за Україною. Дякую Тобі, мій Бог. Амінь.